Хто лідер? Я лідер!
Вони активні, ініціативні, з вогником у серці. Вони лідери учнівського самоврядування, ті, хто горить душею сам і спонукає до дії інших. Не сидять осторонь в очікуванні дива, а намагаються зробити життя цікавим, насиченим та позитивним вже сьогодні, з поглядом у майбутнє. Як це в них виходить? Секретами свого успіху та досягненнями охоче ділилися зі своїми однолітками, а також компетентним журі та своїми наставниками водночас лідери учнівського самоврядування загальноосвітніх шкіл нашого міста.
Вітер подув сильно, розігнав хмари і вийшло сонечко.
Впродовж конкурсу учнівські лідери звітували про свої результати роботи, а ще демонстрували свої організаторські здібності на практиці.
27 лютого на базі нашої школи проводився міський семінар з репродуктивного виховання. Я та лідери учнівського самоврядування допомагали нашим вчителям в організації заходу.
Міський конкурс «Лідер року 2014» цьогоріч відбувався вперше. І хоча учнівське самоврядування в місті існує всього 5 років, старшокласники вже мають певні результати, напрацювання та досвід.
Сьогодні лідер повинен бути обов'язково активним і цілеспрямованим, тому що якщо немає мети, якщо немає цілі, то, напевно, не потрібно учнівського самоврядування.
Головне – мати бажання, переконана Ольга, а тоді і результат буде.
Якщо ми маємо мету, власне, моя мета – це процвітання нашої країни, але починати з міста, процвітання нашого міста і розвиток його.
Для більшості лідерів цьогорічних випускників організаторські здібності стануть у нагоді в майбутньому, адже для них життя тільки починається, і здобутий досвід має стати стартом у великих починаннях.
В шкільному самоврядуванні вже років 3, а в міському самоврядуванні лише півроку.
Ну і що, які враження взагалі від
Лише позитивні, настільки незабутніх моментів багато, що аж дух перехоплює просто.
Фінальна частина конкурсної програми – нагородження найкращих переможців.
Знову сьогодні в нашому місті непересічна подія, тому що самоврядування дитяче – це запорука самоврядування дорослого, самоврядування громади нашого міста. І я впевнена, що всі ті діти, які сьогодні на сцені є лідерами своїх навчальних закладах, ті, які зараз знаходяться в нашому залі, це всі ті діти, які будуть розвивати самоврядування в місті Бровари.
Перше, що хочеться сказати, це подякувати вам усім за ту роботу, яку ви робите і яку ви підтримуєте у нашому місті. Подякувати Ірині Олександрівні Ткачук, дійсно, що вона тримає як керівник закладу на контролі цю роботу і є певні результати. Подякувати усім працівникам управління освіти, які відповідають за цю роботу.
В трійку найкращих цьогоріч ввійшли
Владислава Дорошенка, учениця гімназії імені Степана Олійника. Дипломом за друге місце у міському конкурсі «Лідер року 2014» нагороджується Юрій Пугач, Броварська загальноосвітня школа номер 2.
Дипломом за перше місце в міському конкурсі «Лідер року 2014» в номінації «Керівник органу учнівського самоврядування навчального закладу» нагороджується. Бурхливі оплески. Тетяна Глоба, спеціалізована школа номер 5.
В їх руках майбутнє, і вони знають, як зробити його кращим, світлим і неповторним.